Чернігівці одні з лідерів військово-спортивного багатоборства. Наша команда довела це в чергове на чемпіонаті України. В доробку земляки у шість золотих нагород. Основу чернігівців склали вихованці клубу Октант. Було серед семи наших учасників і дві дівчини Таня Бойко та Галина Кондратюк. Вони дійшли до фіналу, де задовольнилися срібними нагородами. У хлопців не було рівних Андрію Козирю, Олександром Єрмоленку та Крючкову, а також Дмитру Березану. Вони не вперше піднімалися на п'єдестал пошани, проте кожного разу мотивують себе, аби не втратити інтерес до змагань. 19 років мені, поэтому. Как бы, в своем возрасте хочу же как бы, выиграть тех, кто у меня старше. И, то есть это основная мотивация для меня, как бы тренироваться и выступать на соревнованиях. Занял первое место впервые да, в своей карьере. Как бы я выступал эм, сравнительно немного, э, провел поединков, поэтому для меня это большое достижение. Да. В многоборье немножко отличаются отличается от правила от кикбоксинга и рукопашного боя, по которому мы выступаем. И ну, это есть своя специфика, свои правила, и нужно опыт Тоже нужен опыт. Это же другие лица, то есть поинтересней, более непредсказуемые. То, что ты можешь того много, что-то не ожидаешь, они могут что-то сделать новое интересное. Тренер Чернігівців Сергій Козир теж як може знаходить мотивацію для виступів у військово-спортивному багатоборстві. Адже, окрім титулів, особливих проференцій, у вигляді стипендій чи зарплат не передбачено. Тож спортсмени лише відточують свою майстерність і сподіваються на кращі часи. У других видах спорту є зарплата у них, вони штатні, штатні, допустимо, отримують зарплату, отримують якусь стипендію і так далі. Поки в нашій федерації за не слышали цих моментів, Но, я думаю, якщо в майбутньому все віддається, все буде нормально, то це как бы, большой такой хороший стимул для того, щоб чоловік знаходився в збірній. Через події в країні чимало спортивних змагань весною та влітку скасували. Лише зараз команди надолужують втрачені.